Загородько вже вдягає уніформу, традиційну для багатьох фармацевтичних підприємств, тож час йому передати слово, бо дуже хочеться побачити, як виробляють ліки і дізнатися про те, що таке брудний інсулін, зокрема.
Що обов'язково на будь-якому такому підприємстві, яке виготовляє, нагадую, різноманітні ліки, це контроль за чистотою, над стерильністю тих людей, які приходять сюди. Звісно, і мені, навіть як журналісту, обов'язково треба помити руки, вдягнути спеціальний одяг. Без цього мене не допустять до святая святих цього підприємства, до його лабораторій та виробничих цехів. Найголовніше, що вирізняє завод «Індар» серед інших схожих заводів у всьому світі, тому що в Україні подібних точно немає, це те, що у нього є однозначно сировинна база для виробництва інсулінів. Все показати в цьому сенсі я не зможу, тому що мені потрібно буде проходити повний медичний огляд, аби потрапити до найбільш таємних кімнат, де відбувається процес ферментації. Тобто на основі бактеріальної культури, еколі, відбувається накопичення кліток інсуліну, які потім будуть виділяти як матеріал для виготовлення вже самих препаратів. Цей весь технологічний процес ми вам обов'язково покажемо, він надзвичайно цікавий, я б сказав, навіть захоплюючий. Ну, власне, те місце, де ми знаходимося, це підготовка середовища, в якому еколі буде розвиватися, ну і будуть відбуватися ті процеси ферментації, які необхідні на початковому етапі виробництва. Ну от в оце приміщення, яке знаходиться за цими дверима, я вже потрапити не можу. Сюди потрапляють працівники тільки з обов'язковим допуском. Ну, власне, я цього робити не буду, тому розповім, так би мовити, на мигах, що відбувається за цими дверима. Власне, там і відбувається в спеціальних реакторах процес ферментації, тобто визрівання необхідних клітин. Ось тут культури, з яких і визрівають клітини, з яких потім виготовляють субстрат або субстанцію інсуліну, зберігають в спеціальних умовах вологості, температури, за цим стежить автоматика. І ми отримуємо як наслідок постійно життєздатну культуру, яка дає можливість з великою продуктивністю виготовляти інсулін на цьому саме виробництві. Після проходження у реакторах процесу ферментації ми не отримуємо інсулін, звісно, ми отримуємо тільки так звані тільця включення. Ось уже перший інсулін, ну так званий брудний інсулін, ми отримуємо після проходження процесу рефолдингу у спеціальних реакторах. Сюди надходить сировина, і внаслідок складних біохімічних реакцій ми отримуємо молекулу якраз отого людського інсуліну, який такий важливий для усієї країни та взагалі для всього світу, власне.
Сирий інсулін, отриманий у процесі ферментації, надходить сюди, до зали, де відбувається хроматографічна очистка інсуліну. Це дуже важливий процес і етап, для мене навіть мало зрозумілий. Мені фахівці, які тут працюють, розповідають, що все відбувається на основі певних сорбентів з хімічної речовини, які затримують виняткову молекулу інсуліну. Так ми отримуємо чистоту неймовірну, 99%. До речі, на цьому підприємстві також ретельно підходять і до очистки інших складових майбутніх препаратів інсуліну, ну, приміром, тієї ж води. Окремо це обов'язково вам потрібно показати.
А от як очищується вода, Костя розкаже вже наступної години.